Але це ще не останній сюрприз. 24 серпня на каналі 1+1 Україна о 20-й годині вийде прем'єра чотирисерійного серіалу «Хазяїн». У нього дуже велика і значна історія у цього серіалу, тому що, по ідеї, він мав вийти фактично 2 роки тому, вже майже 2 роки тому.
Угу.
Був готовий майже під час перед великим вторгненням. От, ну, але ви розумієте, що не судилося. Зараз фактично друге народження цього серіалу, який ви побачите завтра на каналі 1+1 Україна.
Так, отже, це стрічка створена за мотивами одноіменної комедії Івана Карпенка-Карого. Це погляд на вічний конфлікт батьків і своїх дітей. Ну і боротьба за справедливість. Власне, головну роль у серіалі зіграв народний артист України Богдан Бенюк. І просто зараз ексклюзивно напередодні прем'єри Богдан Михайлович у нас в студії. І ми першими дізнаємося всі подробиці про роботу над телефільмом «Хазяїн».
Богдане, чекаємо на вас дуже. Богдан Михайлович Бенюк, будь ласка, проходьте. Та, чекаємо на вас. Ви з папкою, серйозно, як перед прем'єрою.
Раді вас бачити.
Я ж директор театру, що ви хочете.
Раді бачити. Хто ж забуде?
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Хто ж забуде? Доброго ранку.
Добре здоров'я. Святом вас вітаю. Я,
Навзаєм.
Дякуємо.
чесно кажучи, думав, що я до вас не попаду.
Чого?
Чого?
Та тому що Київ весь перекритий. Сьогодні ж свято, і видно, до нас ще приїжджають за кордону гості.
А, ну сьогодні. Ага.
І тому то все перекрито, і я думаю, опа, черговий раз не попаду на канал 1+1, сніданок пролечу мимо саду огорода. Бачу, що ваша яєчня сьогодні не готова, то я приїду потім додому і буду сам собі готувати. Але про фільм розкажу.
Так,
Трошки раніше прийшли б, ми все нагодували б вас.
Було?
пане Богдане, от чим захопила вас ця історія?
Ну, ви добре дуже сказали в підводці до того, що це українська класика, а наша українська класика і ті класичні твори, які ми з дитинства знаємо так собі, менше більше.
Це правда.
Бо те, що ми вивчаємо в школі, ми вивчаємо так поверхово. Я пригадую сам, коли я десь в 7 чи 8 класі доторкнувся до Івана Яковича Франка і читав «Борислав сміється».
Угу.
І нічого не розумів. Видно, це віковий ще рівень абсолютно прийняття світу. Я нічого не розумію. І так само багато творів, які викладаються в школі, залежить ще від того, який вчитель, звичайно, є. Бісмарк дуже гарно сказав, що ворог приходить туди, де програє священник і вчитель. Отже, якщо продається віра і розум, то тоді туди обов'язково будуть навалюватися чужинці, те, що ми зараз маємо. І ті території, які ми зараз відвоюємо, то, власне, там була така проблема з приводу вчителя і з приводу священника. Але дуже важливо, що ці моменти, які ми зараз стараємося повернути українському глядачеві, і фільм «Хазяїн» в тому числі зробив такий крок. На диво, якщо б ви подивилися картотеку українських фільмів класики, то ви не побачите, що ці твори, вони б мали екранне відображення.
Угу.
Угу.
Їх немає.
Угу.
Зараз я буквально тиждень тому назад закінчив Фільм, який зняв Шалига, називається він «100 тисяч». Тільки назву ми поміняли. «Діло без п'ятого», бо йдеться момент такий самий, де людина має вибір, і той вибір, який попадається людині, де вона своєю іде на змову із своєю внутрішнім світом, і старається ту чесно заробленою працею своєї якійсь території, які вона завоювала, раптом дається їй можливість сфальшивити. І оцей момент фальші, він спрацьовує дуже, дуже часто у нас, де ми зараз маємо великі проблеми про розгрібання від Верховного суду, закінчується там меншими чиновниками, але оцей момент наживи, легкості, він присутній у нас постійно. І оцей момент тормозу, або весь час ти себе маєш контролювати чи сповідувати ті заповіді Божі, які є в нас, не вкради і так далі. Ми то їх знаємо, але хто їх дотримується? Фактично ніхто, бо це складно дотримуватись. Але принаймні в будь-який відповідальний момент, коли ти про це подумаєш, то це гальмо і зупиняється. І фільм, власне, «Хазяїн», коли Валя, це головний продюсер нашого фільму, моя давня-давня подруга ще з театрального інституту, і коли вона мені запропонувала і подзвонила мені, Валя Руденко подзвонила мені і сказала: Богдан, є така думка, ми хочемо тебе попробувати на роль хазяїна. Я сказав, що там пробувати? Ви прийдіть в театр, подивіться мої класичні речі, які я граю, там пробувати нічого не треба, просто треба знімати і все. Скромно сказала. Вона пішла, подивилася і сказала, що так і так. І ми почали із Тарас Ткаченко, це режисер нашого фільму, почалися вже їхній процес відбору акторів, бо це їхня справа. Але дуже важливо, що вийшов такий дуже хороший ансамбль. І ті проблеми, про які сказали, що проблема батьків і дітей, які вирішуються на різних етапах життя. Але тут дуже важливо, що адаптація класики української до сучасності, до того часу, ще до повномасштабного вторгнення, то там була дуже важлива штука, де молодь наша, яка зараз підростає, вона є на рівень інакша по сприйняттю світу.
Ага.
І дочка мого персонажа, яка в Гарварді здобуває освіту, і той дух, який вона привезла з Європи, і те, що вона побачила, що тато займається ніби з одного доброю справою, яку робить, і сільське господарство підіймає, роботу дає, але є зашкалення оцих моментів етичних, які вона дуже добре і точно побачила. І ця боротьба за етику, за почуття чесності, вона на кожному етапі має свої нюанси, але вона дуже актуальна в будь-який час у нас в Україні. І сьогоднішній день цьому підтвердження. Але надзвичайно важливо, що там, власне, я фільм весь не бачу. Я завтра буду дивитися о 8 годині. Я бачу першу серію минулого року на фестивалі в Чернівцях, на Одеському фестивалі, там була прем'єра першої серії. Але я собі уявляв, як це, тому що актор не впливає на сам фільм. Ми залежні артисти, де ми попадаємо під ножиці режисерів, продюсерів, які монтування і так далі. І часом буває так, що ти маєш одні сподівання, а потім воно виходить зовсім інакше.
Але сподівання на те, що коли буде зараз говорять про те, що буде продовження цієї теми хазяїна, що буде, як це модно казати, другий, то ці багато серіали, як вони кажуть, сезон, оце це, другий сезон буде.
Сезон, другий сезон, там третій, ага.
І оцей другий модний сезон буде, і буде вже проблема от сьогоднішнього дня, 23-го року, воєнний час.
Угу.
Це дуже цікава може бути штука, яка розкручена на тих моментах, які були до 22-го року, і раптом воно почнеться зараз, де ми поля, де міни, де допомога, де зовсім мозги міняються, і ті персонажі можуть працювати на війну, і кожен може робити свою справу, так само, як ми робимо культурний фронт, так само сільськогосподарський фронт, це не менш важливий, як і наш, і той, хто хлопці в окопах сидять кожного дня.
Угу. Угу.
Тобто це може бути тема дуже хороша, і вона буде мати розвиток. Ну, але все залежить від того, як глядач прийме завтра прем'єру на 1+1. І це дуже цікаво, що телебачення, воно починає показувати ці наші фільми. Мені видається, що будь-яка прем'єра, яка виходить, вона не має в закритому темпі десь там в наших 30 кінотеатрах, які існують у нас, і то дядькам вони належать, і тьоткам якісь ці кінотеатри, і вони фактично якийсь час там покажуть фільми, як от зараз «Батько» фільм вийшов Кобзаря Саші.
Угу. Угу.
Дуже хороший фільм, але він відстрілявся пару днів, і вже його немає, тільки поголос пішов, а його немає, невідомо, коли він буде. І тому то зараз кінофестиваль проходить в Одесі, там гарні фільми, які показували і Довбуш Саніна, і мій фільм «Мій дідусь, Карпатський дідусь», який дуже хороший Заза Буадзе зняв. Тобто ряд цілих фільмів, які мають абсолютно першість, мені видається, мати пріоритет показу по телебаченню. Бо телебачення – це рушійна сила, і його більше побачать.
От на цій рушійній силі, Богдана Михайловича, «Хазяїн», 24 серпня, 20-й годині. Ми і прорвемося у майбутнє завдяки вам, завдяки всій команді фільму. Класика реалізується тут і зараз, фактично на 1+1 Україна. Спасибі вам величезне. Дякую. З прем'єрою вас.
Ділянка. Яєчню йдемо робити?
А?
Яєчню йдемо робити?
Ну, як скажете, як скажете.
Друзі, завтра спецефір до Дня Незалежності, 24 серпня о 6:30.
Людям бажаємо.
Будьте з нами, прокидайтеся і разом відзначатимемо
Купу сюрпризів,
Ще одне
цей важливий день.
скільки майданчиків.
слово можна сказати?
Давайте.
Вітаю вас із святом прапора і вітаю завтра з Днем Незалежності. Тримаємося, любімо себе, любімо Україну, любімо українців. До зустрічі.
До завтра, 6:30, 1+1 Україна.
До зустрічі!
Будьте з нами.